Всім привіт, мене звати Діана. Всім привіт, мене звати Діана. Відповідаю. І це питання-відповідь. Всім привіт, мене звати Діана. І сьогодні я буду відповідати на ваші питання про Міжнар. А, їх було дуже багато. Мені дуже багато людей писало після ось цього відео або ось цього відео. Багатьох цікавило дуже багато питань про Міжнар, про міжнародні відносини загалом. Тому я вирішила на них трішки відповідати. Давайте починаємо. Для тих, хто не знає, я студентка третього курсу факультету міжнародних відносин на спеціальності міжнародна інформація. І навчаюсь я у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Перше питання, яке в мене є, чи достатньо шкільних математичних знань для навчання на міжнародних відносинах? Досить цікаве питання. А, дивіться, тут все дуже просто, все залежить від спеціальності. А на моїй спеціальності, тобто міжнародна інформація, яка більш пов'язана з такими інформаційними технологіями, так, буде математика, так, потрібна математика, а шкільних знань, можливо, буде достатньо, тому що все рівно, коли приходите на перший курс, ви все повторюєте і ви все знову починаєте, наздоганяєте, якось надолужити буде час. От. А щодо інших спеціальностей, треба дивитися, тому що мені здається, що на спеціальності міжнародні відносини, тобто референти або міжнародне право, там немає математики, але потрібно дивитися, звичайно, ну, інші кар'єрні перспективи, інші особливості спеціальності і, звичайно, що є інші предмети, які також можуть бути складними. Тому я не рекомендую дивитися на спеціальності тільки через те, що немає математики. Це не вихід. Отже, наступне питання – це як тобі навчання на факультеті міжнародних відносин? Дивіться, загалом навчання саме по собі, воно є дуже цікаве і насичене, тому що ви якби розвиваєтеся в різних сферах. У вас буде дуже багато нових знайомств. А в будь-якому випадку буде дуже-дуже багато нових зустрічей, посли, також якісь важливі особи. Це завжди буде, будуть цікаві форуми для обміну досвіду. Тому насправді в цьому плані саме навчання, воно дуже сильно розширює кругозір. Це, до речі, вже як це вже така невеличка відповідь на плюси і мінуси. Отже, які плюси і мінуси? Тут я вам залишу таку невеличку табличку з плюсами і мінусами, які я виділила особисто для себе і, можливо, не тільки я. Але загалом з плюсів. На моїй спеціальності, точно буду говорити особисто за свою спеціальність. У нас було дуже цікаве завдання, коли ми аналізували соцмережі міжнародних організацій. Тобто треба було зробити кількісний аналіз, треба було стежити за новинами цієї міжнародної організації, треба було це розказати, треба було це якось виділити, проаналізувати, це було дуже цікаво. Так само ми робили різні аналітичні записки а, і робили також е, дуже багато цікавих презентацій, насправді. А ще один величезний плюс – це дуже багато можливостей, різні обміни, багато різних організацій, як і університетських, так і на факультеті. Загалом я можу згадати точно про молоду дипломатію, про вісник і дуже багато інших. Про різні організації такого плану ви можете шукати, до речі, в Інстаграмі або в Телеграмі. Там є дуже багато інформації, тільки треба трішечки пошукати. Не хочу трішки забігати вперед, але загалом я хотіла вам ще так нагадати, що я залишу дуже багато цікавих посилань на різні акаунти в Інстаграмі, де є дуже-дуже багато цікавої та корисної інформації для першокурсників. З мінусів. Е, так, дуже цікаве питання про мінуси. Дуже індивідуально е, все. Комусь може бути складно, комусь може бути нескладно. Плюси завжди є. Всі ми люди, і є якісь моральні чинники, звичайно, які впливають. А я не буду особисто казати якісь за свої певні, тому що це дуже індивідуально. А, так, можливо, буде важко в деяких моментах, але я думаю, все, якщо правильно балансувати. Ну, дивіться, треба бути готовим до того, що потрібно буде обробляти дуже багато інформації, треба буде багато читати, багато шукати, багато аналізувати. Е, так, треба буде. Але в загальному це і є навчання. І тому з мінусів я не буду виділяти якісь ще. Отже, питання, чи потрібні високі бали для вступу, а чи сто п'ятдесят плюс-мінус буде достатньо. А я вступала в дві тисячі двадцять другому році, і у мене були не дуже високі бали, але я все ж таки вирішила спробувати. І, як бачите, я тут. Я навчаюсь на контрактній формі навчання, проте, якщо ви хочете на бюджет, так, вам потрібні високі бали, дуже високі бали, але з другого боку завжди обов'язково пробуйте, не здавайтеся, якщо у вас навіть там сто п'ятдесят чи... Я поступала з середнім балом сто п'ятдесят вісім, якщо я не помиляюся, це було трішки давно. А, і так, я попала на контрактну форму навчання, але я і не планувала йти на бюджет зразу, тому про це варто думати завчасно. Єдине, що я хочу сказати, це не здавайтеся і точно пробуйте. Якщо у вас бал середній сто п'ятдесят, сто п'ятдесят плюс, А у вас є шанси спробувати подати заявку так точно і не здаватися, тому що а може приймуть, а може не приймуть. Пробуйте, якщо... А якщо приймуть? А чи шкодую, що обрала навчання на факультеті міжнародних відносин в університеті імені Івана Франка? Ні, не шкодую, тому що, як я вже казала до цього, дуже багато можливостей, а, дуже багато можливостей різних організацій, дуже багато можливостей кудись поїхати на обмін, дуже багато цікавих зустрічей. Тому ні, не шкодую, не шкодую, що обрала саме Франка. А загалом спеціальність дуже багатогранна, я б сказала.
Тому
А, ти якби задіяний в багатьох сферах зра-, одразу, тому спеціальність сама по собі цікава і досить, можливо, перспективна в майбутньому. Тому а, так.
не шкодую.
А далі ми переходимо до наступного питання, воно буде таке пов'язане з самими мовами.
А
А це питання було трішки старіше, тому так, можна сказати, що я ще ментально на другому курсі. А чи можна обрати другу мову? Так, ми самі обирали другу іноземну мову. Я вивчаю іспанську. Sí, yo hablo español, uh, <laughs> yo es un poco. Uh, yo estudio español en la universidad. Uh, yo soy ucraniana, me llamo Diana. Отже, я обрала іспанську. Чому саме іспанська? Насправді, спочатку я дуже хотіла обрати італійську, але, на жаль, на моєму потоці не було викладача, який би міг проводити з нами пари з італійської, тому в мене залишився вибір між німецькою, французькою та іспанською, і я зупинилася саме на іспанській мові. Ще можу сказати, що на інших спеціальностях, а, тобто на іншому потоці, щоб вам просто так загально розділити уявлення якесь, у нас ділиться факультет на два потоки. В одному потоці в нас міжнародне право та референти, і в іншому потоці інші спеціальності. Там треба дивитися і точно це все, як це все правильно ділиться. Я так загально вам кажу, що на іншому потоці були також а, корейська, якщо я не помиляюся, або китайська і італійська. Тому з мов, які можна вибрати, точно є німецька, французька, іспанська, італійська і там інші мови, але ви про це дізнаєтесь вже на другому курсі, вам все скажуть, вас запитають, яку мову ви хочете обрати, вам дадуть вибір. Хотіла сказати, що на першому курсі ми обираємо одну іноземну мову, тобто є вибір між е, шведською або англійською.
дев'яносто дев'ять відсотків вибирають англійську, проте є можливість обрати шведську як першу іноземну мову. Тоді, відповідно, ви можете обрати потім собі англійську ще як другу іноземну мову, але в нас ще є з другого курсу таке як дисципліни вільного вибору, тобто Д В В С. Ви можете обрати на нас рік ділиться на два семестри, я думаю, це для вас не новинка, і можна обрати на один і другий семестр по одній дисципліні, тобто дві дисципліни, два семестри. Дисципліна може бути з будь-якого факультету, в загальному всього університету вибір величезний, ви обираєте те, що вам подобається. В загальному за це вам також детальніше розкажуть. А, дисципліни, які обрала я на другому курсі, це історія поп-музики, дуже цікава дисципліна, я її повністю обожнюю, неймовірна дисципліна. На другий семестр я обрала мову та культуру Польщі, це була також дуже цікава дисципліна, досить проста, оскільки я вивчала польську мову в школі, тому для мене це було щось знайоме. Тому можете розраховувати на те, що ви обираєте, є шанс вибрати ще одну мову, якщо ви хочете. А вибір самих дисциплін дуже великий, тому ви можете обрати будь-що, що подобається вам. Є дуже багато цікавих дисциплін, і я впевнена, що ви точно знайдете якусь для себе. Чи знаєш когось, хто міг би поділитися враженнями щодо гуртожитку? А, дивіться, я сама зі Львова, а, тому я не була в гуртожитку, я не знаю, як вони виглядають, я не знаю, де вони знаходяться, але ви можете шукати різні телеграм-канали, які пов'язані загалом з університетом, і там ставити також дуже багато різних питань загалом, так само і про а, гуртожитки. Я вам не можу нічого розказати, на жаль, про гуртожитки, але, можливо, ви знайдете ще якісь різні відео десь на просторах інтернету. Загалом навчання дуже навантажене, чи зможу поєднувати роботу з університетом? А, як я вже згадувала, я вступала в дві тисячі двадцять другому році, тобто це було початок повномасштабного вторгнення, ковід, все на купу, тому перші мої а, навчальні якби, семестри були онлайн напів, у мене був змішаний формат навчання, тому я впевнена, що поєднувати роботу було набагато легше. Я не впевнена щодо зараз, але якщо у вас дуже грамотно з тайм-менеджментом, я думаю, що роботу можна поєднувати в залежності від вашої роботи і від того, як ви вмієте розподіляти своїм часом. Я розглядала для вступу в Інститут міжнародних відносин в Києві. Зараз дуже вагаюсь, перспектива явно краща, але ситуація в Києві не найкраща.
А, так, я не розглядала, зразу кажу. Я розглядала навчання тільки у Львові, оскільки, знову ж таки, я зі Львова. І я розглядала ще навчання на спеціальності переклад англійський, англійська філологія і на загалом спеціальності, які пов'язані з мовами, з філологією, тому ні, я не розглядала а Київ, я розглядала спеціальності, які були пов'язані з мовами і з перекладом, саме Франка. Але обрала Міжнар. Про вибір спеціальності не шкодуєш? Не було бажання змінити, наприклад, через математику? А, можливо, бажання і було, але точно не змінила би. А, я думаю, математика – це не найстрашніше, чим вас має лякати. Мені здається, що ви більше мусите якось зосереджуватися на тому, як знайти себе, як зосередитись на якихось своїх власних бажаннях. А математика – це точно не найстрашніше і не найголовніше в цій спеціальності загалом. Не бійтесь математики. Я знаю, вона страшна, але коли ви будете на третьому курсі, на другому курсі, ви не будете думати про математику. Ще хотіла сказати, що з другого курсу а, не буде прикладної математики, а буде прикладна інформатика, тобто програмування, і там вже буде набагато цікавіше, тому не бійтесь математики, не так страшно, як здається. А чи важко здавати сесії? Приблизно за місяць до початку самої сесії а, дають розклад, тобто ви плюс-мінус знаєте, який предмет буде першим, який буде останнім. І скажу зразу, якщо ви, а, звичайно, що працюєте весь рік, то сесії здавати набагато легше. Ви, звичайно, можете готуватися за день до предмету, і багато хто так робить, але не рекомендую, насправді. А, загалом, якщо вчитися, якщо повторювати матеріал, якщо загалом розуміти, що відбувається, що ви вчите, то набагато легше здавати, коли ви розумієте, що ви вчите. Але з хорошою підготовкою можливо здати сесії на дуже хороші бали. Часто є якісь конференції або якісь відвідувачі, посли і так далі. Так, зустрічей є дуже багато. Ви можете про них дізнаватися з телеграм-каналів, з різних інстаграм-сторінок. Там же ж ви можете шукати і форми, де записуватись, де на ці всі е, зустрічі. Тому так, зустрічей досить багато. І я думаю, що ви бачили в мої інші відео, які були також зустрічами, тобто ви можете плюс-мінус подивитися, як виглядає цей формат. А деколи це буває як і онлайн, так і змішано, так і очний формат. Таке цікаве питання, скільки плюс-мінус пар в день можна прогулювати? Немає якогось правила, Що можна прогулювати скількись пар. І я не буду тою людиною, яка буде вам казати, що прогулювати потрібно, або скількись пар можна прогулювати в день. Якщо ви ще не вступивши в університет, зразу питаєте, скільки пар можна буде прогулювати, то, мені здається, варто задуматись, чи ви справді хочете йти і вчитися. А, прогулювати ви можете, звичайно, що, але не дивуйтесь, якщо у вас потім будуть якісь прогалини в знаннях, або просто банально буде важче вчитися, ви будете здавати все в останню секунду, або, можливо, вас відрахують, я не впевнена, я не граю з вогнем і не прогулюю багато. Звичайно, ви можете пропускати, якщо у вас є на це якась важлива причина. А, можливо, там ви, звичайно, потім зможете відпрацьовувати якісь ваші прогули, але прогулювати там кожен день, якісь, прогулювати всі пари кожного дня, ну, якось теж не буде дуже на вашу користь. Є ще дуже цікавий такий коментар загалом. Привіт, у мене є невеличке запитання. Якщо я маю математичний рівень шостого класу, а дуже хочу вступити на міжнародні відносини, чи цих математичних знань буде достатньо для навчання, чи краще забути про це? А, як я казала, пробуйте. Можливо, у вас буде не дуже добре з математикою, але у вас буде краще, наприклад, з історією чи мовами. А, пробуйте, обов'язково не здавайтеся. Я впевнена, що якщо ви дуже сильно хочете, то ви це досягнете, і як мінімум ви можете спробувати, принаймні, а, підтягнути цей математичний рівень. Тому обов'язково пробуйте, не здавайтеся. Чому брала міжнародну інформацію, як це відрізняється від міжнародних відносин, які перспективи у спеціальності? Зразу хочу сказати, що відповіді на такі питання ви можете знайти в інстаграмі нашої спеціальності, в інстаграмі е, факультету загалом. Тобто є дуже багато вже людей, які відповідали на ці питання, і я не буду повторюватися. На жаль, звук не записався в останніх, на останніх запитаннях, тому я мушу їх відповісти ще раз. Отже, я, мабуть, відповідала на запитання про... Отже, бачила твою історію з макбуком, а вагаюсь між маком і айпадом, а чи зручний MacBook у використанні? Як бачите, я зараз сижу за своїм макбуком, у мене тут а, нотатки з питаннями. Загалом, а, на моїй спеціальності в нас є програмування, а, тому так, вам обов'язково потрібно буде якийсь комп'ютер, де ви мусите програмувати, хоча ви можете програмувати так само і на комп'ютерах, які є в університеті, тому ви можете за це не переживати, якщо у вас немає комп'ютера. Мені дуже зручно з моїм макбуком.
А, оскільки особливо на першому курсі було дуже багато роботи з якимись презентаціями, документами, і зараз дуже багато роботи з документами, тому так, а, комп'ютер я використовую, MacBook, так, супер, мені дуже подобається, він легкий і за рахунок цього я завжди можу його з собою носити. В цьому плані я дуже люблю свій MacBook. Можливо, якщо у вас не буде програмування, вам не потрібен MacBook. Ви можете надати перевагу iPad, там ви зможете робити різні нотатки чи щось такого плану. Але я надаю все ж таки перевагу MacBook, оскільки мені потрібно трішки кодити там щось. А, так, щодо програмування на MacBook. Зразу кажу, що до програмування на MacBook. Так, можливо, буде трішки складніше, оскільки треба буде розібратися з цим детальніше, і не все буде так легко, треба буде пошукати якісь туторіали в Ютубі, як це правильно завантажити, тому що Windows все-таки трішки відрізняється від самого macOS. Але я думаю, що ви справитеся. До речі, хотіла сказати, що у мене MacBook дві тисячі двадцять другого року на чіпі ем два. У мене MacBook Air. Є питання, чи є спеціальності без математики і як на першому курсі взагалі з предметами, бо чула, що майже всі предмети залишаються зі школи. Ем, я думаю, що є на першому курсі спеціальності і без математики. Я не буду вам точно казати, які саме, ви мусите в інтернеті якось знайти і точніше про це дізнатися. Але так, на першому курсі є дуже багато базових предметів, деякі будуть схожими на предмети зі школи, але ну, це для того, аби ви краще адаптувались, мабуть, і насправді в цьому нічого поганого немає. Будуть і також нові дисципліни, будуть дисципліни, які будуть більше пов'язані з вашою спеціальністю напряму. А, ну і це відео підходить до кінця. Це були всі питання, які ви писали мені особисто. Всім дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, хоча б трішечки вам допомогла. І всім па-па-па-па! А підпишіться на канал. Я закликаю вас подивитися мої інші відео, і не тільки пов'язані з міжнаром.